Тут капець.
Ви все правильно зрозуміли, там срач.
Зима повернулась, йо-майо. Так, народ, ну що, перша команда вже грає, потім полуфінал. Була така цікава ситуація, грали, грали. Добрий ранок, народ. Сьогодні настав той день, коли ми їдемо у відрядження. Я би хотів сказати нарешті, точніше, таке двояке відчуття, тому що з однієї сторони не хочеться їхати кудись, покидати домівку, але з іншої сторони це прикольна можливість подивитись Канаду. І зараз ми їдемо в дуже класне місто під назвою Cold Lake. Це курортне місто в Британській Колумбії, воно знаходиться на березі річки, посеред лісу, і там дуже-дуже гарно. Воно по розмірам десь таке саме, як Red Deer, близько 100 тисяч, і якраз зараз будемо туди їхати. На жаль, це місто горіло в минулому році,
Wildfire still so active, they're taking it day by day.
бо були дуже сильні пожежі. Якраз подивимось, які наслідки, мені теж цікаво, сподіваюся, що там все добре у людей. Так, їдемо по дорозі в Келовну. Зараз вам дещо покажу. Ну що, приїхали ми. Побачимо, що тут за об'єкт. Перший раз заходжу з вами. Ого-го. Тут капець. Завалено треш. Ми будемо робити плитку на підлозі. Ось тут. Розгрібатись будемо не дуже швидко. Багато речей. Але що поробиш? Така робота. Давайте покажу вам. Це буде такий ресторанчик. Хлопці ложили плиточку минулий тиждень тут, на кухні. Закінчили вже. А ми будемо класти отам вже плитку в чистій зоні. І тут кухня. Музика грає, сподіваюсь, не замутить мене YouTube.
Ось так це виглядає. Ну, побачите, як це буде в кінці. Ну що, заселяємося. Галіменький отель цей раз, без сніданків. Кажуть хлопці, що і всередині тут не дуже добре, але. Hello. Ну що, поїхали? Ну що, їдемо на обід, йдемо. Зараз покажу вам, що ми тут зробили до обіду. Тут, як ми починали, ви бачили. Виходить так, тут трошечки. Поки свіжо стане. І тут ванна кімната. Тут, на жаль, не можемо сьогодні зробити, бо прийде маляр, буде крутити гіпсокартон і шпаклювати тут. Можливо, щось до вечора зміниться і ми докладемо ту ванну позаду. Але зараз після обіду будемо класти цю лінію. Так, ну що, закінчився другий день, 8:43 на годиннику. Їдемо додому, поклали трохи плитки сьогодні. Завтра, сподіваюсь, тут закінчимо вже. І післязавтра додому. І все-таки вчора вийшло докласти всі ванні кімнати. Тобто ми сьогодні тут уже зафугували, затерли плитку, застелили, і там хлопці вже працювали сьогодні. Чесно кажучи, трохи замахався вже я сьогодні. З 8, з 6:30 ми вже тут на роботі. І зараз 8:30. <laughs> Ну, але що поробиш? Тут якби літо приходить, грошенят треба трохи на подорожі різні, тому ось так. Взагалі-то я вдома так багато не працюю. До 5-ї, там, 6 максимум. Ну, переважно там 5:20, коли затримуємося, десь 5:20, 5:15, 5:30 максимум. Але тут ще відрядження і можна трохи попрацювати, подзаробити невеликих грошей. Тому ось так, їдемо зараз спати в готель. Завтра знову на роботу. Останній такий день тяжкий. І потім додому. Так що побачите завтра вже мене.
Ну що, добрий ранок, народ. Точніше, для мене ранок, для вас, не знаю, там <laughs> вечір, день. Нарешті п'ятниця, вже зараз їдемо додому. Приїхали о 6 ранку тут ще на об'єкт, щоб встигнути плитку почистити шви там, таке позакінчувати трішки. Не встигаємо дотерти, але вже є як є, бо не встигаємо. Нам ще їхати додому 8,5 годин. І до 5-ї треба повернутись. Вже так хочеться додому, вже, чесно кажучи, набридло. Не встиг я вам показати місто, на жаль. Я думаю, що я ще сюди приїду, бо у нас тут ще кілька об'єктів буде, і я вам покажу місто Келовна. В принципі, прикольне місто, мені подобається. Я багато не гуляв, але в цілому враження хороші. Єдиний мінус, що дуже-дуже багато безхатьків, всяких таких людей, тому що тут тепліше, ніж в Редірі, і їх реально дуже багато, оце прям відштовхує. Але в цілому прикольно, дуже багато будується нових приміщень. Прикольне місто, я сподіваюся, що я вам ще його покажу, коли мене сюди пришлють наступний раз. А зараз давайте покажу вам об'єкт, і ми їдемо додому. Це ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, подивіться, що ми тут за 3 дні зробили. Плиточку ми ще не встигли затерти, а так це все, що картоном вже закрито, то затерто. Тут працює наш маляр, трошки загадив, він такий не дуже обережний, ну, як є. Ось хлопці <laughs> залишили свій інструмент вентиляційні, що працюють з вентиляцією, <laughs> тут його захезав. Ой. Ну, є як є, тут теж у ваннах все вже плитка на підлозі закінчена. Ми застелили, але вже бачите, як воно. Що по нашій стороні, то вже готове, плиточка закінчена, клей ще свіженький, але сподіваюся, що не повідходить, не повідпадає. Вже не встигаємо затерти, зараз збираємо манатки і їдемо. До речі, завжди хотів вам показати план. У нас на кожному об'єкті є ось такий план, де розписано прямо все, як має бути, з плиткою, з розмірами, сантехніка. Ось, до речі, плитка на ванну. Якщо нам треба робити ванни, то от, як ви можете бачити, проект, як плитка на стінах, все тут є на підлозі. Коротше, дуже класна тема, щоб перевіряти, як робити і куди, і що. Ну що, на цьому ми їдемо додому. Може ще побачити кілька кадрів з дороги. Можливо, далі там ще відео буде, але їдемо з цього об'єкта додому. Нарешті, дякую, що дивитесь мої відео.
І так, народ, на жаль, не зміг я вам показати місто, реально дуже шкода, бо Келовна дуже гарна, є що подивитись, але <laughs> робота затягнула і просто я приходив в готель ніякий. Дещо помітив і про наболівше хочу з вами поспілкуватись. Коли я їхав в Келовну в дорозі, зайшов у групи різні українці в Келовні, шукав людину просто, щоб мені показала місто, щоб погуляти, подивитись, тому що завжди людина, яка живе в місті, краще знає, ніж там я, який їду там і можу почитати в інтернеті. Так ось, зайшов я в групу різні, є в Телеграмі, є в Facebook, і <laughs> Ви все правильно зрозуміли, там срач, як завжди, хтось щось запитався, там відповіли, що ти завжди запитуєшся. Блін, я це давно вже про це думаю і ніяк я не розумію, чому так відбувається, народ, чому ви такі злі, чому українці такі злі, такі один до одного нетерпеливі. І чому я за це говорю? Ну, типу, хтось може тупий. Ні. Просто люди питаються, наприклад, де зробити манікюр? Умовно, там якась дівчина. Хтось пише: ой, який манікюр, не на часі, війна, краще задонать. І там почався срач. Хтось російською написав, все, почався срач. Хтось попросив підвезти там з одного міста в інше. Все, шукай таксі, чому ти взагалі пишеш? Ти що, не можеш визвати таксі, подивись розклад. От, ну, завжди просто на будь-яке прохання українці починають сратись. Ну, це треш. <laughs> Народ, блін, будьте добріші, будьте простіші. Чому таке відбувається? Я розумію, що зараз всі на нервах, усі переживають, хто тут в імміграції, в Канаді, то теж свої проблеми є, окрім того, що переживаєш за рідних, близьких в Україні і взагалі за війну в Україні, за людей, які там живуть. Окрім того, в тебе ще тут якісь проблеми з документами, з роботою, з мовою, і завжди такі є. Але, блін, це ж не дає привід нам ось так ось сратись. Народ, можливо, я щось не розумію. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, чому ви думаєте, чому таке в українців відбувається. Я є в групі, в канадських групах, я є в польських групах, і це не те, щоб я не порівнював. Я ніде не бачив, щоб такий срач був. Ну, дійсно, на пустому місці просто люди людей в ніщо ставлять, зневажають якось так, морально хейтять, булять на ровному місці за те, що просто людина спиталася, чи зможе хтось підвезти там з одного міста в інше або там ще щось. Як на мене, це бред. Народ, давайте бути терпеливими і навпаки допомагати один одному, тим більше за кордоном, тому що хто, як не українці, про українців попіклуються. А зараз таке, що навпаки, буває часами 10 разів подумаєш, чим з українцем якусь там справу провернути, або купити щось, або ще щось. Ну, на жаль, така є правда. <laughs> Хоча я вірю в нас, в українців, що ми все ж таки зможемо і станемо більш дружним <laughs> народом. Але поки що, народ, я не знаю, чому так відбувається. Давайте бути добрішими і терпеливішими і навпаки допомагати один одному. А ви напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу, чому ви думаєте, чому так відбувається, чому саме українці от такі сварливі. О, підібрав слово. А зараз ви подивитесь відео, як багато хто з вас знає, я граю в волейбол щонеділі, ми в Редірі граємо, у нас вже там є такий костяк. І був турнір в Калгарі, і ми вирішили поїхати спробувати себе. Ми їхали спочатку не з якимись там супер надіями, ми <laughs> оцінювали свій рівень <clears throat> Що ми не супер там профі, але вирішили поїхати і по фану просто пограти. Тому зараз дивіться відео з цього турніру, що ми там награли.
Ну що, приїхали, блін, в Red Deer <laughs> з Британської Колумбії, з літа вже в футболці ходили, в шортиках. Приїхали, і тут лалам, зима повернулась, йо-майо. Подивіться просто, що відбувається. Але, до речі, наступний тиждень я знову їду в Келовну доробляти там об'єкт, але теж їдемо, в п'ятницю буде вихідний, і ми їдемо буквально в понеділок їдемо цілий день, в четвер їдемо назад знову цілий день. Тобто їдемо буквально 2 дні попрацювати, хто зна куди, ну, але вже є як є. Зараз ви будете дивитись цей випуск, а про Келовну я зроблю окреме якесь відео, якщо буде час. Добрий ранок, народ. Ну що, настав той день. Не зря ми грали в волейбол там в Red Deer. Їдемо на змагання, у нас буде сьогодні. На 8 ранку в Калгарі. <laughs> На 8 ранку, блін. Але ми тут ночували в Калгарі, орендували такий будиночок Airbnb. І зараз ось їдемо, трошки запізнюємось. Зима повним ходом. Пізніше покажу, що за отельчик ми зняли, за скільки. І, звичайно ж, дізнаєтесь, чи виграли ми, чи ні. Поїхали. Так, народ, ну що, перша команда вже грає. Получається, є два корди. Один тут, ми на цьому будемо грати, і один там. Тут 4 команди, там 4 команди, потім полуфінал і фінал. Ну, побачимо як. Це мій взагалі перший турнір з волейболу. Тому подивимось. Ось як хлопці грають. Це школа виходить. Вони з нами, ми граємо зі школою. Це тут район індусів, і вони тут переважно, це їхня школа. А на тому полі є інші люди, які так само, як і ми, приїхали просто пограти в турнірі. Це школа організовувала, і у нас випало якось так, що ми на сильнішому корді граємо. Там, де оце поле, тут сильніші ігроки грають. І ну, нас жеребйовка так викинула, побачимо, як зіграємо. Так, ну що, виграли ми дві партії. Це, виходить, одна команда, з кожною ми граємо дві партії. Якби виграли, це перша. Ну, але команда така собі попалась. Тому якби побачимо. У нас ще багато замін, у нас 9 людей в команді аж. Тому так, трошки балаганчик, бо якби незвично.
А кто у нас, подожди, кто у нас получается? Если Ира... Я тут стою. Подожди, если Ира...
Так, ну що, програли ми партію зараз, але вболівальників тут підходить. Ще виходить, у нас буде ще дві гри. З двома командами ми ще зіграємо точно. Але тут уже такі хлопці грають зі школи, тому якби з ними тяжко тягатись, ну але ми... Так, ну що, зараз грають наші проти найсильнішої команди. Тут, виходить, дві гри. Одну гру на одну сторону, одну на іншу, і нас 9 людей, тому ми вирішили, що там заміни у нас є, тому я зараз сижу, наступну буду грати, але зараз грають з найсильнішою командою. І рахунок 6-5 на секундочку.
Забили йо-майо зараз. Зібрались вже.
Там у нас гра, тут була невелика їжа. Пригощали рис з їхніми соусами гострими різними. Все, гра закінчилась, їдемо додому, награлися. Була така цікава ситуація, грали, грали. Десь друга гра була. Ми якраз не грали в той момент. Приходять якісь індуси, старші вже такі люди з бородами, замотані, у них же ж є різні там ранги, хто там кращий, хто не кращий, я не розбираюсь в цьому, але приходять якісь старші, в общем, всі перестають грати, зупиняють гру, підходять, щось там в мікрофон, їх там щось кажуть, дякую, походу спонсори цього заходу були. Тому <laughs> такий цікавий момент, просто що грали, грали, пух, все зупинили, прийшло там їх п'ятеро, шестеро цих кришуючих індусів головних. <laughs> Все, їм там подякували, всі діла там, і потім далі продовжили грати. <laughs> Так цікаво.
Ну, по волейболу ми не виграли, тому що там були дійсно сильні команди, дійсно команди, на яких цікаво навіть було подивитись, не те, щоб з ними вже грати. Ось, зайняли ми з нашої групи третє місце. Було в групі 5 команд, третє місце в нашій групі ми зайняли. Тобто з іншою групою, з іншою ми п'ятьма командами ми не грали, тобто ми не вийшли в полуфінал. Ось так. З приводу житла ми зняли <laughs> Airbnb, <laughs> щоб заночувати в Калгарі, щоб не їхати в Red Deer, бо ми в суботу були в Калгарі, ми там співали в церкві, і ми орендували, вийшло нам $105 за ніч. Нам, в принципі, сподобалось краще, ніж в отелі, тому що є окрема кімната, є кухня, дві кімнати навіть, і це прикольно, і ціна доволі така непогана. $105 нам вийшло за ось такий отель. Шукайте в інтернеті, я рекомендую, дуже сподобалось. Це просто мужичок <laughs> сам живе там і здає свій basement. Дуже непогані умови. Тому ось так, за волейбол не виграли ми, але ми не засмучуємось, ми їхали просто заради досвіду і заради того, щоб відчути цей кайф турніру. Я зараз їду знову вже додому з Колд Лейку. Дякую, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, ваш час і ваше життя насичене і більш насиченіше, ніж я. У мене останні 2 тижні такі робота. Оце єдиний розрадок, що це був волейбол, так для душі. А так, 2 тижні дуже запахані. Я замахався, он навіть рука трясеться, не можу нормально відзняти. <laughs> Тому я бажаю вам мирного неба над головою. Всім па!